Всім доброго дня. Коротше, приїхав до діда, дід позвонив, каже, щось бджоли з вулика вилізли, ніби як щось не так. Довго ми ходили, думали, що з ними робити, і вирішили залізти, глянути, як вони себе там почувають всередині. І виявилось так, що коротше, бджоли наносили повний вулик меду. І з-за того вилізли, їм там навіть місця немає. Ось вони тут рядом, за горкою. Зараз вже одів форму. Дід трохи перебив мене. Зараз підготуємо трохи всякі там ножа, коробку, постелимо щось та й полізу на дерево, можливо, щось покажу. Побачимо, чи дадуть бджоли спокійно діставати мед. Такі справи. Добре, зараз полізу, подивлюсь. А буде можливість, то покажу результат. Так, іду, коротше, до вулика. Хочу показати, як вони там сидять. Ось тако перейшов через горку і зразу тут стоїть лішина, или як воно правильно називається. І, ага, не видно. Ось це все, де воно, ось це во кубло, це бджоли. Ось уже я їх трошки роздразнив. Вже нападають. Але нічого, зараз візьмемо димаря та трохи їх заспокоїмо. Бджола <laughs> пристала до мене, вже хоче кусатися. Дід уже біжить, винесе вірьовочку. Не треба.
Ні?
Ні.
Ти коробку брав, що осталось?
Осталось.
Так, і куди ти Сашу забери.
Добре. Зараз візьму коробку, візьму ножа, димаря та підемо, будемо тероризувати бджолу, коротше. Тому що Саша каже, що бували такі випадки, що бджоли заносять повний мед, ой, повний вулик меду і просто злітають з нього. Ну, типу, закривають, запечатують його повністю і злітають з вулика. Інше місце шукають. І щось воно на те похоже. Вийшов весь, вся бджола вийшла з вулика. І, можливо, і правду таки може статись, що вони просто злетять на інший вулик і будуть по-новому працювати. Хоча я в це і не вірю. Там уже біля вулика. Да. Що?
Да? Хоча і не вірю в те, що вони злетять, тому що навіщо вони працювали цілий сезон для того, щоб покинути всі свої корма, пропитання. Тому якби. Але зараз можна трошки з ними поділитися. А ще в них є місяць, та навіть майже два, в залежності від погоди.
А де ж Саші казав?
Он іде!
Воно ж не
Що, кусають?
Кусила падла.
<laughs> Кусаються бджоли, діда вже. От вони люблять діда за око кусать. Але діду по барабану, дід не розпухає ні капельки даже. Даже і чуть не розпухає. Казав дід, ось таку приготували коробочку. Трохи, звісно, але ні, там все чистенько. Все буде гарно. Казав дід, що раніше взагалі без димаря, ні, з димарем, тільки не димар, а просто підпалювали палку, розводили вогонь біля, ну так, наприклад, тут на пісочку. Розводили вогонь, клали якусь товстеньку палку, вона починала горіти, потім її тушили, і вона дуже довго тліє. І якби використовували це як димар. А маски, наприклад, не було у них. Там, якщо і робили якусь накидку, то особо вона там не спасала. Не так, як, наприклад, я запечатався. Зараз покажу. О, запечатався. Навряд чи вони мене покусають. Але такі вони дикі, настільки дикі, що прокусують і залазять скрізь. Де б тільки малесенька дирочка або ще що-небудь, і бджола вже там як там. Ось такі справи. Зараз дід з Сашою принесуть ще лестницю для більш кращого доступу добратися до них, тому що по гілкам трохи незручно лізти. Тим паче прийдеться з собою тащити коробку. А, ні, коробку ми цим шнурком подамо. Так, буду уходити, бо бджоли нападають. Дуже сильно, дуже злі тут бджоли. Це вони ще 2-3 дні будуть потім доганять тут всіх, хто буде проходити. Але нічого не поробиш. Природні є природні. Дуже косючі і дуже злі. Опа, Саша тащить лестницю. Все, будемо лізти. О, бджола. Бджола мішає знімати відео.
Ось такі справи. Так, народ, поки будемо розпалювати димаря. Далі включусь, а ви поставте лайк та напишіть який-небудь коментар. Зараз або в кінці. <laughs> Дякую, пока. Коротше, як завжди, не показав самого інтересного, але там і не було, можна сказати, нічого цікавого. Трошки взяли меду. Ось таку склали.
Закривай, щоб пчоли туди не залазили.
Зараз закриємо. Ось такий медок. Гарно трохи є, але в чому причина була, коли вже заліз туди, відкрив вулика, зрізав.
Зав'язати мішка.
Ну, коротше, там причина в чому була, тому що була жара декілька днів, то вона і раніше може було. І побривалися язики, попадало все на низ. І з-за цього бджоли скучкувалися на вулику. Їм або не було від чого працювати, або я не знаю, можливо, із-за того, що там був розплод, там деякі язики з розплодом, і воно, не знаю, може, запах не подобався їм, може, ще що, а може, просто там якби не потрібно, ну, рій сам по собі великий, а робити нема що. Ну, я не знаю, як це об'яснити, але просто язики обвалились, і за цього, получається, бджоли вилізли наружу і нічим не займалися. Ось дід мені дав <laughs> кусок меду, а те сказав, буде чавить. Так що такі справи. Добре, народ. Таке маленьке відео, трохи сумне. Я розраховував, що там буде доволі багато меду, але мед був тільки з краю, коли я відкрив дверці. Його було там дійсно багато. А відрізавши цей перший язик, то далі пішов, ну, коротше, там картина не дуже, все лежало на, ну, не все, там десь один чи два язика обвалилося, а я їх вибрав оттуда. Частину поцепив на рамку, поставив у вулик, можливо, бджоли вже, коли воно більш-менш <clears throat> гарненько буде висіти, а не скомкане лежать, то вони, може, щось там і дадуть ради якесь. Ну, в крайньому випадку хоча б мед подостають оттуда та перенесуть в нормальні рамки. Деякий час загляну, подивлюсь, що з ним відбувається. Можливо, просто дістану, щоб воно там, ну, хай посушать його від меду, та й все. Добре, народ. Отак, таке маленьке відео, трохи не так, як хотілося, але що маємо, то маємо. Всім до побачення.